Хоч на фоні ви бачите коробку, але розмова піде не про це, а про найбільш популярне питання, яке нам ставлять, у... відколи ми вже виїхали, це чому ми вибрали саме Фінляндію для проживання. Ну що ж, хто з нами давно, ті знають, що ми в Україні закрили ферму, закрили ми її з великими боргами, тобто в мінус цей бізнес. Пішов він в мінус, причому давно, але ми тримали поки могли худобу, ми намагалися щось зробити, ну трошки, дуже трошки нас не вийшло. Тому ми прийняли таке рішення закрити ферму і закривали ми її з величезними боргами. Тому треба було вирішувати, яким чином ми будемо ці борги виплачувати. Сівши, прорахувавши, ми зрозуміли, що ми не можемо в Україні заробити такі кошти, щоб кожного місяця вносити потрібну суму на рахунки. Саме через це вирішили виїздити. Вибір був між Польщею і між Фінляндією. Польща, тому що в мене там живуть два брати рідні, вже близько десяти років, з сім'ями. Там багато наших родичів, друзів, знайомих, тобто є велике коло спілкування. Плюс Польща близько до України, в разі чого приїхати додому. Ось, і там, в принципі, дуже багато українців, мова близька, ну, тобто нам би там було легше адаптуватися. Але в мене чоловік дуже хотів повернутися у Фінляндію, тому що я вже розповідала, що до роботи на фермі в Україні він сюди їздив на заробітки на протязі майже трьох років, і ця країна, він просто закохався. От просто закохався, і вона йому підходить по вайбу ідеально. Він би, мені здається, мав би тут народитися. Тому, зваживши за і проти, ми все-таки під тиском Петі більше, але прийняли рішення їхати у Фінляндію. Ну, просто перерахую такі нюанси, на що ми звертали увагу, можливо, комусь буде цікаво, хто теж думає їхати сюди чи ні. Перше, це тут великий, високий, точніше, рівень соціального забезпечення. Країна дбає про своїх громадян і про громадян інших країн, які сюди переїжджають. Тут немає бездомних як людей, так і тварин. Тут гарне соціальне забезпечення, є виплати по безробіттю, виплати для сімей з дітьми або для студентів, для людей, які потрапили в якісь складні життєві обставини. Є соціальне житло, тобто безхатьки тут можуть бути хіба по власному бажанню. Високі зарплати. Ось ми розглядали варіант роботи на фермі, порівнювали зарплату в Польщі і зарплату у Фінляндії. Тут зарплата вища, ціни, звичайно, теж тут вищі, бо тут вищий рівень життя в людей загалом.
Далі клімат. Нам клімат підходить більше фінський, тому що тут менше спеки і більше холоду. Ми любимо такі прохолодні дні, холодні дні, але спеку ми переносимо погано обоє, тому, в принципі, вибір тут очевидний. Менталітет людей. Оце найперше, напевно, на що я звернула увагу, це те, що люди не засуджують відкрито одне одного. Тобто, хто як одягнений, як хто пофарбував волосся, який мейк і тому подібне, орієнтація і так далі. На це не звертається так увага. Можливо, десь між собою вони це і обговорюють, але коли ти йдеш по вулиці, ти не відчуваєш на собі цих косих поглядів, як часто буває от в нас, на жаль, ще тобі не роблять зауваження через те, що твоя дитина десь голосно засміялася в магазині, чи там десь закричала на м- дитячому майданчику. Потім освіта. Тут доступна освіта, безкоштовна освіта для громадян Фінляндії і для резидентів з Є С, які знають фінську мову, що дуже важливо для нас, як батьків, тому що в нас є діти, і ми вже, в принципі, <laughs> думаємо про їх майбутнє. І доступна медицина, значна частина медичних витрат покривається державою, якщо людина не може їх оплатити. Для дітей медицина безкоштовна, включаючи стоматологію. Також тут чисто, тут чисте повітря, чисті ліси, багато озер, гори близько, низький рівень злочинності і менше метушні. Тут трошки скучнувато, ну але нам підходить. Ну а поки я вам розказувала, Петрусь вже, бачите, склав крісло і тішиться, як мала дитина.